Так, в оновленому будинку культури села Шарівка Ярмолинецького району проводиться репетиція до Дня села, свята хліба та 25-ї річниці Дня Незалежності України. Ще кілька років тому сцена, на якій виступають молоді дарування, мала зовсім інший вигляд. Але з приходом в це село потужного аграрного виробника України, групи компаній «Вітагро», як зізнається директор місцевого будинку культури, ситуація докорінно змінилась. За підтримки інвестора було придбано як музичне обладнання для проведення дискотеки, так і за рахунок аграріїв проведене оновлення головної сцени сільського будинку культури.
День хліба ми проводимо разом з аграрною компанією. Вона є ж інвестором, спонсором нашого свята. Ну, для будинку культури ми отримуємо матеріальну допомогу від компанії. От зараз ми поміняли в цьому році вбрання сцени. Придбали, я вже казав, підсилювач придбали. От, калорифер масляний для обігріву зимою придбали.
В тутешньому дошкільному навчальному закладі «Білочка» навчається більше 40 дітей. Навіть в літню пору в стінах закладу перебуває малеча молодшої групи. Це дає змогу батькам вирішувати багато господарських справ. Натомість господарськими справами дошкільного закладу займається група компаній «Вітагро». За цих 2 роки було зроблено чимало.
Є маленькі дітки, так, є маленькі дітки, теж ми чекаємо, що їх до нас будуть водити таки в садочок. Допомога є від інвесторів, є і харчування вони допомагають, овочі, і фрукти. І також цього року в нас труби водяні прорвали, також вони допомогли нам.
Було закуплено будівельні матеріали для ремонту ігрового майданчика, підлоги в дитячому садочку, закуплений лінолеум для спортивної кімнати.
Не за горами школи знову наповняться знаннями та учнями. До цього часу весь персонал закладів працює над поліпшенням умов навчання. Цього року тутешня «Альма-Матер» буде переходити на альтернативні види палива. Левову частку матеріалів на підготовку навчального закладу до нового шкільного сезону також виділив місцевий аграрій. За підтримки була споруджена і нова котельня.
У нас збудована котельня, яка працює на міні-котлах Рівне Терн 96, але в даний час вона не забезпечує повністю в зв'язку з лімітами по енергопостачанню, по газопостачанню, не забезпечує теплом. І от ми вирішили спільними зусиллями побудувати додаткову котельню на твердому паливі. Ну, ми орієнтуємося так, щоб використовувати також і солому як відновлювальний елемент.
О, і от допомогу в цьому нам досить суттєву надала аграрна компанія 2004. В принципі, всі матеріали, які потрібно було для будівництва, вони нам поставили.
Директор школи додає, звернення за допомогою до групи компаній «Вітагро» завжди приносять якісний та, головне, вчасний та потрібний результат.
У нас землекористувач аграрна компанія 2004, це вже другий рік. О, я думаю, ну, питань немає, в принципі. О, соціальна угода виконується і навіть у будь-який час, якщо ми звертаємося, навіть бувають такі випадки, що потрібно там допомогу по ремонту автобуса. Ну, завжди відкликаються, завжди допомагають нам.
Не забувають аграрії і про сільську медицину. Амбулаторія, яка знаходиться у селі, обслуговує 11 навколишніх населених пунктів. Тому роботи та потреби у тутешніх медиків вистачає. За кошти інвесторів придбано чимало медичного обладнання та будівельних матеріалів для оновлення приміщення.
От вони дають нам стройматеріали всякі, значить, шпакльовки, значить, цемент, плитку, розумієте, як це саме. За що фактично існує і амбулаторія. За це велике спасибо.
Василь Карпалюк, сільський голова Шарівки, переконує, дворічна співпраця з групою компаній «Вітагро» в селі видна неозброєним оком. Соціальна угода не тільки виконується, але й перевиконується. Про це свідчать індивідуальні звернення громадян, які кожного разу знаходять позитивне вирішення.
Соціальну угоду виконують 100%. Значить, куди це йде соціальна угода? Значить, на потреби всіх установ, які сьогодні знаходяться на території Шарівської ради. Ремонт школи, дитячого садика, амбулаторія, музична школа, сільська рада, відділення пошти. Ну, всі, у нас є десь по порядку 13 установ і певними долями якісь заходить їм частка на їхні ремонти, там, на цемент, на краски, на придбання якихось меблів і всього іншого.
Землі Шарівської сільської ради перебувають у власності Аграрної академії наук України, тому паїв у користуванні мешканців немає. Але група компаній «Вітагро» на безоплатній основі надає зерно як колишнім, так і сьогоднішнім працюючим села. Не забувають також і про ветеранів. Цього року зерно на особисті потреби отримують ще й працівники соціальної сфери.
На даний момент це вони допомагають строїтельні матеріали школі, садіку, амбулаторія і також жителям села, які звертаються за допомогою. В тому році в соціальну угоду було видано зерна працівникам радгоспу і пенсіонерам радгоспу. В цьому році так само буде даватися зерно, але вже в цьому році будуть отримати зерно і соціальна сфера так само безплатно які проживають в селі Шарівка.
Люди такій підтримці раді. Кажуть, цього вистачить і на господарські потреби, і на власні. Борошна, аби спекти хліба, купувати вже не потрібно. Та переконують, з таким інвестором село стало непізнаваним.
Допомагають, дуже допомагали от Лабазюк Сергій Петрович і Лабазюк Петро Петрович. Ну, схід села були, вони допомагають, дають допомогу, в селі дають допомогу. І дають допомогу в школі давали, в садіку от ремонт дали допомогу. І зараз купили котел в школу на тверде паливо. Зараз дали своїх робочих, щоб робили верх, перекривають.
Я їхав тільки що, накривають котельню в школі. Це теж, вроді би, вони людей прислали, що як має бути, за їхні кошти це все робиться. То це таке, що це ж не допомагають, допомагають, тут нема що казати.
Допомагають. Пенсіонерам пшеницю давали, нам давали безплатно.
У групі компаній «Вітагро» розуміють, село без надійного партнера просто пропаде, тому підтримувати колиску нашої держави будуть завжди. Максим Посполіта, Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».